Баггі по наявності в Запоріжжі, торг до останнього. Друзі, ну це вже прямо не смішно. Я прямо сказав про те, що я лоханувся з цією баггі, попросив вас запропонувати гроші, які ви дасте за неї реально. Я готовий віддати її за 1700 доларів, навіть при тому, що купив її, блін, за дві і перетягнув на ній сидіння. Будь ласка, хтось, приїжджайте до нас, купіть цю баггі, блін, бо це вже не смішно. Вона скоро буде як півроку у нас. Вона ще так довго нічого не продавалось. Вона специфічна, вона 150 кубів, вона на масляному охолодженні. Тобто це специфічна техніка, це не квадроцикл, це не мопед. Так, її мусить купити лише та людина, яка розуміється в її приколі. Тобто в тому, що вона така, в тому, як вона їздить, як вона виглядає. Це трошечки БУ баггі, вона 12-го року, але вона у відмінному, ідеальному стані. Вона має лише кілька подряпинок, вона має такий величезний багажник, куди можна кидати дров та п'яних друзів, якщо вони в дрова, і їздити, посадити сюди дівчину, покласти її руку на коліно і їздити, їздити, кайфувати. Така баггі по наявності в Запоріжжі. Приїдьте на перегляд, заберіть її нафіг, хоч хтось уже, хоч в мінус, хоч як завгодно. Нам треба продати цю баггі.